Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні я знову виїхав на місце, де був на минулому відео, але в прошлий раз я просто їздив в розвідку, поняв, що тут є доволі гарна рибка. І сьогодні вирішив приїхати все-таки її зловити. Бо тоді я злив ляху під трьошку, під лящ був, ну і різна дрібнота. Зараз на годиннику дві години дня, тому багато я не кормився. Закинув буквально п'ять стартових кормух. І зараз в такому мінімальному темпі буду полавлювати, перекидати і все інше, бо я не бачу сенсу в таку жару зараз сильно кормитися. І в мене буде весь розрахунок на вечір. А до вечора я потрохи підкормлю. І вже ввечері, сподіваюсь, буду ловити гарну рибку. Але, в принципі, все може бути, і, можливо, навіть по жарі у мене буде ляха. Тому подивимось, я вам все покажу і розкажу. По каші я взяв з собою мальоха гороха, мальоха перловки і прикормку, по-моєму, Карпро, тігровий горіх. Така до-, доволі інертна, гарна прикормка. Я думаю, для ляхи саме то. По кормушці я використовую дев'яносто вісім грам закритого типу, щоб вона на падінні мінімально віддавала кашу, щоб вся каша залишалася на дні ловлі. По глибині, ну, получається приблизно вісім-дев'ять метрів, бо годівля падає на одинадцятій секунді. Я думаю, там плюс-мінус восьмера, дев'ята, дев'ятка. То, ну, более-менее, в принципе, адекватна літня дистанція для ляща. Та по дистанції сорок п'ять метрів. <laughs> Это я вже это п'ятий раз перезапи-, перезаписую. По дистанції сорок п'ять метрів. Вот, течії майже немає. Поводок, получається, у мене близько метра. Ну, якщо взяти фідергам, відвод і все разом. Ну, сильно довгі не робив. Для того, щоб менше задовбувала, е, та от, різна дрібнота. По наживці у мене зараз стоїть два хробака, таких порваних, я їх порвав, фотогак восьмерочка великий лящовий, і зверху три опарика. Е, по палці я взяв три і дев'ять метра, метра до ста тридцяти грам.
Вот, палки використовую довгі для того, щоб можна було з різкої бровки підняти годівлю, бо дуже часто цепляється. Я з собою взяв всього п'ять кормух і дуже переживаю, що мені їх може, може не вистачити. Вот, тому навіть не знаю, чи буду я юзати другу палку, бо дуже хотілося. Але, але, може не хватити годівель на риболовлю. Отак виглядає моє робоче місце. Ну, в принципі, як і прошлий раз, стулка, столик. Все по-простому, але саме головне, я собі вже в воді прям поставив підсаки для того, щоб, якщо що, буду прям по пояс заходити в воду. <laughs> Якщо буде гарна рибка, щоб її можна було взяти. Воно байк мій. Все як надо. І так, після першого закиду я бачу, що наживка вся на місці. Поэтому, в принципі, це підтверджує те, що я і казав, що немає сенсу зараз дві години дня сильно кормитися, бо навіть дрібна рибка не дергає ні хробака, ні опарика. Вот, тому зараз так, буду чисто раз, не знаю, може хвилин п'ятнадцять перезакидати, а вже ввечері зроблю гарний закорм. Так, ладно, я так подумав, поки немає клювань, то візьму другу палку і просто її приготую. Зв'яжу гарний шоклідер. І все гарно попідв'язую, дистанцію знайду і просто паличку поставлю, хай в сторонці стоїть без наживки. Що то покльовує. І щоб потім, якщо буде кльов, то нав'язатися півгодини. А все буде готовеньке. Що то гарненько так поклювало, поки я палку в'язав. Ну, закон подлості. І, напевно, в холосту. А ні, що то є. Що то дрібне. Не, походу, мимо. Мелочь дергала, напевно. Знову так нормально проклювало. Але знову, певно, дрібнота. Зараз побачимо, хто там юзає мою наживку. І надає мені другу палку зв'язати. Хто там? О, так гарна рибка.
Підлящик. Ну, а там, де підлящик, там і лящик. Правильно? Так, по наживці візьму одного маленького хробака, просто його вздовж великого гака одів. І він, виходить, з двох сторін повзає. І зверху накрию е, знову трьома опариками. Гарно заб'ю кормушечку, щоб мелоч не приманювати. І по орієнтиру кидаємо в точку. О! Знову було гарне клювання, поки відходив. І знову не встиг підсікти. Хто там? А ну, давай сюди. Бачите, все одно лавруха на місце стала і задовбує. Є, нема, нема. Нема нікого. Воно, бачите, просто поосмоктувало все, да і все. Так, були клювання, знову все пооб'їдало. Знову нас задовбує дрібнота. Нічого, скоро ми її відсіємо. Гарний ляха як підійде. І все буде гарно. Що то покльовує? Доволі активно покльовує, але я бачу, що то мелка рибка. Так, на годиннику вже майже чотири години вечора, тому я думаю, можна заряджати другу палку, але я буду кидати її е, без закорму. Получається, права палка буде е, закормочна, така нормальна, прям типу з пятном. А друга чисто буду в точку бросати під бровку і все. І ліву палку я зараз закину чисто на пучок білого. Вот, нафига идти прям под берегом, не понимаю.
Ай, ладно, промолчу. А воды сегодня не было вообще. Ну, это, в принципе, суббота, неудивительно. Я обычно в выходные дни из-за этого не рыбалю, потому что не дают воду. Я обычно в будни люб- люблю ездить, хотя бы гонять как-то воду. А сегодня взагалі нема. Но, возможно, этого часиков шесть дадут. Возможно. Не уверен. Сейчас, думаю, правую палку, которую закармливали, попробую более активно перезакидывать, бо уже вечерок. И, в принципе, потихоньку должен раздупляться ляха. Так, красненького, пару беленьких. И погнали. Ох, як право довбило. Хтось там. Ой-ой-ой-ой. Более-менее гарний. Изначально показалось, що прям. Ні, гарненька рибка. Але тільки що був такий удар, а ні, висить. Був такий удар і походу зійшов. Да, сход. Сход і обрив гака. І обрив нуль вісімнадцять жилки. Що то було похоже на ляху. Я вже просто не ору кожен раз, що там ляха-ляха. <laughs> Але було прям схоже на ляху, ну бачите? Обрив. Добре. Погнали далі. Інтересно, конечно, жилка не дуже тонка. нуль вісімнадцять фідергам стоїть, але все одно обрив. Тож, певно, рибка гарна була. Она просто выходит из-за того, что там резкая бровка, плюс камни, разные перепады и много травы, то приходится сильно форсировать, из-за этого вот видно обрыв. Она еще попадает в траву, ну, она или он там лещ, я не знаю, кто подлещ. Из-за этого либо сход, либо обрыв. Обычно. У меня в данном случае обрыв. Ладно, ничего, вечер только начинается, поэтому я думаю, ляху мы сегодня возьмем. Надеюсь на это. На правую палку опять хорошее клевание, похоже на ляху. Вот такие прям именно поджимают плотненько. Оп-оп-оп.
Опа, левая, левая. Давай, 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 давай. Поувереннее. О, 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 о. И в бровку уперся. И походу сход. А не. Или знову камни. Блин, непонятно. Не, нема. Да елки-палки, что ж такое? Ну да, место сложное, дофига, блин, разных перепадов. Много рыбы оставляю там. Снимай. О, гарно. Да, конечно, это вот, типа, с каждой рыбой и снова, видите, все. Два раза за этот вот, за вываживание рыба уперлась. Не, висит. Ух, там и бровка, блин. Просто два раза за вываживание уперлась кормуха. О, гляньте, яка. Подлещик. Ух, там і бровка, конечно. Гарний такий, мирний. Давай тебе. Оп. Та ну. Зараз помию. О. Такий гарненький. Ух. Які гарні клювання на ліву палку були. Все, я просто тюк в траві. І схід. Ух, направо як довбе, да? Да. Ану, ану, ану. Давай, давай. Угу.
Непонятно. Ні, хтось, по-моєму, є. Да, є. Хто там? О, лавруха. А то воно і довбить там. Знову дуже гарні клювання на ліву палку. От бачите закон подлості, там, де погано для нас, там гарно для риби. Бо, виходить, праву палку гарно кормив і набагато менше гарних клювань, ніж на ліву палку. От тобі і на йоршик став на точку. <laughs> То поганий знак. Так, по остановке. Времени пять часов вечера. Или уже, по идее, начало шестого. Поклевки регулярные на обе палки, но неуверенные, потому что я вешаю прям много наживки и много холостых поклевок, поэтому я вам не включаю, в принципе, все, чтобы видео не затягивать, как в прошлый раз. Но на каждой хорошей рыбе, если она будет, то буду все показывать по-любому. На праву палку є клювання. Але знову, певно, то дрібнота. Да, ні, хтось є. Густірка. Вон такенька. На тараньку. Ну як могла бути, я її відпущу. Потім. Так, коротше, я взяв прикормку і мальоха її перевлажнив. Бо спробую ще максимально відсіяти маленьку рибу. Мені вона не інтересна. Знову права палка покльовує. Ну то я вже перестал красного вешать, только на белого. Там пять-шесть белых. Она там уже, походу, сіла.
По-моєму, є. Да, є. І біля берега в траві. <laughs> Сход. Блін, таке клювання. І. І під бровку. Йохарний. Ай, блін. І все. І риби немає. Довбе, довбе. Направо. Але ж там хробака, блін. Дофіга і більше. Вроді рибка непогана. І трава пошла. Или гаки помінять, може тримати буде. Буде її краще, що то інше. О, так нормально. Рибка. Вон така, бачите. Мірна рибка, в принципі. Ні, таку в закид половити теж, але якби тут вот, если б не были интересные пищевые ценности, она мне просто нафиг не надо. Во, ляху я и пожарил бы. О! Ото вже був, похоже, покльовка на таку, як ляха. Да, походу, не? Ну і опять, бачите, бровка і все. І немає, походу, риби. А таке клювання, блін. Та ні, нема ніфіга. Блин, я вот не знаю, как это все обойти. И этот вот, я имею в виду бровку и эти все сходы. Ну, нема, типа, смысла это вешать леску. То... Ну, хотя да, флюр, наверное, помог бы, блин. А у меня флюра с собой нема. Флюр не так срезает хотя бы ракушкой. А это, видите, получается, там стена. Эта кормушка упирается, и рыба по ракушке трет. И все. И монку обрезает. І от знову лящове клювання, і все, і бровки. Все, нема риби. Ай, блін.
Гарне клювання направо було. Оп-оп-оп-оп-оп. І опять воно, бачите, все. Бровка і... І все. О, і знову. І, і трава, блін, і все. Та йолки-палки, блін. Вже хотів казати, що, по-моєму, риба є. Или є? Ні. І, на... і немає гака. Класика. Да, то флюр треба брати і все, бо. Бо так риби не буде. Но он снова срез. Я думаю, все понятно. Ой. Думаю, все слова будут излишни, потому что вы сами все видели. Типа рыбы хватает, поклевок хватает, но такая рыбалка себе, когда вся рыба остается на бровке. И получается, бровка все поводки срезает. Я думаю, на это место еще вернусь, только возьму с собой флюрокарбона. И мы этого ляху все-таки словим. Ну, не одного, потому что сегодня, я думаю, десятка полтора обрезов было точно. Вот, поэтому все, в принципе, как есть. Вам всем буду благодарен за любые действия под видео, поэтому всем спасибо и удачи.